Слово. Владико, дякуємо. Ми вже дуже скріплені вірою, надією, любов'ю в тому році надії. Ваше слово нас скріпило, ви навіть оплески отримали, що рідко трапляється у Білому Борі. Але так було, ну я не знаю, хіба що мені видавалося, але здається, що так. Дякую отцям, які сьогодні прибули також до Білого Бору, і не всі змістилися до престола. І сьогодні вперше, хіба від давна-давна, забракло сповідальниць. Всі сповідальниці були зайняті, між сповідальницями ще сповідали, і думаю, кожний, хто хотів, напевно, міг сьогодні скористати зі таїнства святого покаяння, зі сповіді, скористав і міг приступити до Пресвятої Євхаристії. Отже, отцям, особливо з нашої єпархії, з єпархії Ольштинсько-Гданської, бо тут є з тих двох єпархій священники, дуже-дуже щире спасибі. Вперше тим, які були у сповідальницях, вдруге тим, які були при престолі. Особливо дякую отцю Маріушові, якому сьогодні при вітанні сльоза закрутилася в оку. Ну, так буває, ну то що зробити? То ще не один раз таке буде. Новопризначеному єпископові, о, бач, навіть скоріше, як я. Перше дякую йому як ще парохові, тут тільки сьогодні ще, бо завтра він вже не буде парохом. Разом з вами, з парафіянами Білого Бору. Тільки, ну, він і парафіяни білобірські знають, скільки труду, жертвенності, зусилля вимагає підготовка цього праздника. Це є дуже велике зусилля логістичне і фізичне, персональне, бо треба тут бути, люди мусять прийти, приходять, помагають, уставляють, прибирають. Навіть ця долівка, вона гарно виглядає, але треба її почистити, бо вона заростає травою. Ну, треба покосити, очевидно, то і викосити, але так частіше, що правда, то хіба отець Маріуш разом з отцем Михайлом на тракторку їздили і косили, щоб можна було якось не зачепити ногою в траві і не перевернутися. Дуже велике спасибі вам, отці, і разом з вами парафіянам Білого Бору. Думаю, що від всіх нас, тут сьогодні зібраних, білобірчанам належаться великі оплески.
Разом з хористами, очевидно, які були перші від всіх. Не думайте, білобірчани, що ми тут не знаємо, що воно діється і скільки це вимагає труду. Правда, дякуємо дуже, дуже, дуже дякуємо. Дякую всім гостям, які захотіли приїхати з-поза Білого Бору. Ну, видно, щось той мій лист з минулої неділі. Видно, що ті його деякі бодай читали, а дехто з вірних послухав навіть. Так що дякую, дякую за це, що ви приїхали. Тако. Дякуємо сестрам. Сестри приїхали сьогодні, сестра Ольга з Вроцлава далекого. Дві сестри, здається, так? Дві чи одна з Гданська є тут присутня, одна присутня з Гданська. Ну і, очевидно, Кошалін, Голенюк. Дуже-дуже сестер вітаємо, дякуємо за спільну молитву. Dziękujemy władzom białoburskim, panu burmistrzowi i całej ekipie. Pan burmistrz mówił, że wybiera się do Wrocławia za tydzień. Cieszymy się. No i wszystkim gościom, którzy są obrządku łacińskiego razem z księdzem proboszczem. Tu pewnie ma, że tak? Jest, jest. No to jak nie ma? Jest, jest. Biały Bór takie niewielkie miasto, ono jest takie wspólne. I polskie, ukraińskie, czyje więcej, to nie wiem, ale jest wspólne. I od dawna, jak mówi jeden z moich przyjaciół, mówi, i niech tak zostanie. Очевидно, серед промови і пана Андрія, і владики Аркадія тут сьогодні такі трошки були сумні, як тони. Ну, бо отець Маріуш завтра перестає бути парохом Білого Бору. Не знаю, чи був добрим парохом, чи не був. Але я думаю, що він не був першим добрим парохом і не буде остатнім добрим парохом.